В минулому відео я розказав, як відбувається контроль якості одягу та амуніції. Зараз розкажу детальніше, яку перевірку контролю якості проходять пально-мастильні матеріали. Всі пально-мастильні матеріали контролюються в два етапи. Перший – перевірка якості на місці здачі. Коли партія пально-мастильних матеріалів прибуває на місце здачі, військові проводять відбір проб та перевіряють необхідні хімічні властивості. Якщо на цьому етапі перевірка успішна, військові відправляють проби в спеціалізовану лабораторію. Другий – підтвердження якості в спеціалізованій лабораторії. У лабораторії перевіряються проби з кожної партії пально-мастильних матеріалів. Досліджується хімічний склад поставки. Якщо на цьому етапі висновок позитивний, військові можуть прийняти цю партію. Якщо у вас залишились питання по тому, як здійснюється контроль пально-мастильних матеріалів, залиште, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. В наступному відео я розповім, як відбувається контроль якості продуктів харчування.